Ми гордимося своїм містом, тому що Тернопіль – це місто, яке живе, розвивається, місто, яке допомагає Збройним силам, місто, яке захищає, допомагає, місто, яке називають файним містом. Але файним воно тільки тому, що тут живуть файні люди. Справжні, щирі, добрі, працьовиті і патріотичні люди, які творять неповторну ауру цього міста, завдяки яким Тернопіль є файним містом. Завжди прийнято в цей день нагороджувати, відзначати кращих тернополян, які протягом року були найбільш успішнішими в роботі, в праці, які досягли якихось звершень і досягнень. І тут сьогодні зібралися люди, які з різних професій, мають різні свої життєві шляхи, але всіх вас об'єднує декілька речей. Це професійність, це відданість своїй справі і це любов до свого рідного міста.